Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми будемо готувати з вами млинці. Чому незвичний цей рецепт? В чому він полягає? Тут потрібно склянка кефіру. Кефір такої кімнатної температури. Склянка так само борошна. І склянка, я взяла, вони одинакові, так по об'єму одинакові, я показати вам, що вони однакові, але я взяла цю, ця жаростійка, окропу. Ось так. Ще потрібно буде два яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, обов'язково, там де кефір, там і сода, і чайна ложка цукру. Вони на смак будуть нейтральні. Потім захочеться помажити чимось солоденьким, будуть солоденькі. У мене вони будуть сьогодні дуже такі пікантні, тому підійде й туди. І в кінці додам ось так десь столову, півтори столові ложки олійки. Як завжди, нічого складного немає. Перш за все розбиваємо яйця.
Ці гарненькі, еластичні, о, дивіться, м'якусінькі, не рвуться, дуже-дуже гарненькі.